Саме Україна дала світові перший зразок демократичної конституції. Він на 70 років старший, ніж славетні основні закони Сполучених Штатів Америки або Західної Європи. Йдеться про пакти Конституції Пилипа Орлика, прийняті 1710 року. Тодішня еліта змогла, зможе і сучасна, переконані гості з Києва.
На нашу думку, оптимальним шляхом прийняття нової конституції є не той варіант, який зараз розглядається через ініціативу президента і голосування в Верховній Раді, а через спеціально скликані установчі збори, куди політикам насправді буде заборонено обиратися, куди народ за мажоритарною системою має обрати громадських діячів, журналістів, філософів, представників духовенства, юристів.
31 липня на позачерговому засіданні Верховної Ради України відбулася історична подія. Владу передали на місця. Депутати у першому читанні проголосували за нову редакцію Конституції, що дала зелене світло децентралізації. Але дискусії після цього не втихомирилися, а стали ще гучнішими.
Конституції, які приймалися, вони приймалися практично без обговорення з громадськістю. Це еліта збиралася, розбирали і робили проект і також приймали. Конституція – основний закон, і він обов'язково повинен пройти апробацію саме на громаді.
Нині діюча Конституція зразка 1996 року теж сповнена недоліків. Повноваження гілок влади дублюються, гетьманів на українській землі більшає. А останнім часом основний закон ще й перестав відповідати реальності.
Ми бачимо, що, на жаль, об неї витирають ноги буквально всі. Останній яскравий приклад, як більше мільйона громадян, переселенців, які не втратили громадянство України, були позбавлені можливості голосувати на місцевих виборах всупереч прямій вказівці статті 70 Конституції України.
Змін боятися не варто, в тому числі і конституційних. Ідеальний основний закон, за яким усім нам жити, можна створити лише спільними зусиллями, шляхом всенародного обговорення, зробили висновок учасники зустрічі.